Мої вітання, друзі. В цьому відео я вам хочу якби допомогти, якщо у вас погане інтернет-з'єднання мобільне, допомогти вам його пришвидшити, друзі. Є такий сервер. Це будемо робити також через сервер Google, три дабл ю крапка google крапка ком, зробити деякі налаштування в вашому смартфоні. Я вам покажу трошки на відео, як я це зроблю на своєму смартфоні. Налаштування будуть приблизно такі самі і на решта смартфонах, як е, змінити A P N у дві тисячі двадцять шостому році. Змінити його і, можливо, друзі, у вас прискориться просто швидкість вашого інтернет-з'єднання мобільного. Я це випробував, в мене були значні покращення, ну як значні, не то щоб там дуже, але було краще, ніж на звичайному сервері, якому я користуюсь зараз. Я ввів ці значення і порівняв, ви також можете ввести, порівняти за допомогою тесту швидкість передачі даних. І якщо вам не підійде це, ви просто можете видалити та й все. Отже, якщо допоможе, буде добре. Подивіться відео і можете спробувати, друзі, зробити такі налаштування.
Отже, друзі, показую на телефон Xiaomi. Йдемо в налаштування. Далі йдемо в мобільні мережі. Натискаєте на свою мобільну мережу, яка у вас є інтернет-з'єднання, з якою ви з'єднуєтесь. Сім-карти бачимо і назва точки доступу. Натискаємо сюди. І у вас, друзі, можливо, ну, якщо інакший телефон, от бачите, в мене тут є додати A P N. В інакшому телефоні може бути тут додати зверху, або три крапочки натиснути додати. Отже, ось зараз я, бачимо, використовую Vodafone One. Інтернет. Це стандартні налаштування нашого мобільного оператора. А ви натиснете додати ось тако, або тут, або де ви знаєте інакше. Зверху там може бути додати. І виставити значення, друзі. Свої значення цього A P N, які я вам зараз покажу. Ось він у нас, дивіться. Ось ви зайшли, дивіться. Назва. Вводите ось так от. Бачимо, так? вісім крапка вісім крапка чотири крапка чотири, пробіл п'ять велике G. Ось так натискаєте стрілочку і вводите значення, підтверджуєте ОК. Так само решта, друзі. A P N бачимо, так?
Так само пробіли. п'ять G, not чотири G. Далі проксі не встановлюємо. Порт не встановлюємо. Ім'я користувача, друзі. MyNet, собачка триста M B S. Так само виставляємо. Далі йдемо вниз. Пароль не встановлюємо. Сервер три дабл ю крапка google крапка ком. Це пропускаємо, пропускаємо. Порт M M S пропускаємо. Далі M S S і M N S, друзі, у вас за замовченням буде таке значення. Його залишаєте. Далі тип автентифікації бачимо. P A P або C H A P виставляєте. Натиснули, обрали двойне таке значення. Далі тип A P N. Можливо, буде буде стояти, друзі, дефолт. Ви натискаєте, ставите кома, пробіл, S A P L. Натискаємо ОК. Далі. Протокол A P N і протокол роумінгу A P N виставляєте двойне значення. Натиснули і обрали I P V чотири і I P V шість. Все, друзі, тут так само все залишаємо невказаним. Все, він у вас збережеться, друзі, там натиснете "Зберегти" і можете переключатися. Або включили ви свій стандартний, або включили цей. Перевірили швидкість того, перевірили швидкість цього. І спробуйте. Якщо вам це, друзі, допоможе, я буду радий за вас і що вам допоміг. Якщо ні, друзі, просто видаляйте його та і все. Отже, на тому все, друзі. Дякую за перегляд. До побачення. Далі буде.